Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про самоцінність і як це важливо саме для нас, як для особистості. Самоцінність впливає на результати у нашому житті. Що ж таке самоцінність? Самоцінність – це відчуття власної гідності, що виходить із внутрішнього самосприйняття. Дуже часто ми знецінюємо себе і не враховуємо те, що ми взагалі зробили за життя. І бувають такі часи, що ми дивимося на інших і думаємо, ось, а той зробив те, той досяг того, але у нас немає там таких досягнень, яких би хотілося. Але у нас є свій результат, у нас є свої досягнення, які ми досягли взагалі за все своє життя. І самоцінність включає в себе це впевненість в собі, це прийняття своїх недоліків, це немає потреби схвалення когось, щоб хтось нас схвалював. Тобто ось так працює самоцінність. Як формується самоцінність? На самоцінність може впливати наше оточення, наша сім'я, те, як вони до нас відносяться, чи вона дає для нас достатньо любові. Також на самоцінність впливають соціальні впливи, як до нас відносяться інші люди і як вони цінують нас, поважають нас і чи вони не переходять наші особисті кордони. Далі на самоцінність також впливає особистий досвід. Якщо десь нас знецінили, ми можемо думати, що ми не такий, ми не така, і далі десь відчувати, знаєте, таке трішки дисбаланс у цьому почутті самоцінності. Чому важливо розвивати взагалі самоцінність? Тому що люди з більш розвинутою самоцінністю, вони впевненіші у своїх рішеннях, вони краще долають життєві труднощі, вони не потребують ось цього схвалення від інших, і вони зазвичай будують класні стосунки як з партнером, так і з іншими людьми, тому що в них є оця внутрішня опора ось цієї самоцінності, і їм не потрібно підтверджувати кимось іншим, що вони окей. У нас буває в житті, коли ми себе знецінюємо, коли ми думаємо, що у нас в житті все дуже погано, у інших все класно, а у нас все дуже погано. Ми себе тоді жаліємо, ми тоді впадаємо у стан ось цієї «я бідненька, я нещасна, у мене нічого не виходить», і плюс накладаємо на себе блоки і установки. Що потрібно робити, щоб пропрацювати цю самоцінність, тому що це дуже важливо. Люди з високою самоцінністю, вони більш впевнені у своїх рішеннях, вони не потребують підтвердження від інших, що вони окей, вони і так знають, що вони окей. І зараз я хочу дати вам ось це практичне завдання, котре вам допоможе здобути, підняти свою ось цю самоцінність, тому що ми окей, у нас все в житті окей, потрібно виходити з цього стану жертви в стан творця. І я дам для вас Три практики, які пропрацюють вашу самоцінність. Якщо ви їх зробите, ваша самооцінка зросте і ви станете більш впевненішою або більш впевненим. І так, перше практичне завдання. Я розповім на своєму прикладі. Коли для нас здається, що ми нічого в цьому житті не досягли, що в нас нічого немає і так далі. І ми ніхто, і ще плюс, знаєте, оточення може також впливати негативно на нас. Воно може давати для нас негативні установки, блоки, програми, які ми переймаємо на себе і думаємо, що ми щось робимо не так, що ми десь там йдемо не туди. Ми прописуємо 10 досягнень, які ми зробили за життя. Я розкажу на своєму прикладі, щоб це було більш зрозуміліше для вас. Перше, я закінчила курс по особистому бренду. Я навчалася в університеті і випустилася з університету. Я придбала собі iPhone. У мене є батьки, у мене є дві сестри, це уже 5. У мене є власне житло, це уже 6. Я знайшла професію і відкрила себе як веб-дизайнер, створюю сайти та презентації для експертів та блогерів. Я подорожую, це для мене дуже важливо. Я дивлюся за своїм тілом і я красива. Далі я розвиваюся, і я зараз на курсі «Енергія продаж», наставник для інших людей, куратор на ось цьому курсі. 10 цінностей я вже вам назвала. Ви можете подивитись, як приклад, взяти мої цінності, тому що вони загалом різні, це не тільки вимірюється в грошах, це загалом вимірюється у ваших досягненнях. Ось, що ви маєте за це життя. І ось таким чином ваша цінність, вона зросте, тому що як і батьки, це цінність, як і сім'я, можливо, у вас є діти чи чоловік, це також цінність. Тобто ви змогли побудувати ось ці стосунки з людиною, які призвели вас до сім'ї, до народження дитини. Ось, тому ви берете своїх 10 цінностей і піднімаєте собі таким чином самоцінність. Друге пропрацювання. Ви виписуєте усі негативні установки, які у вас є. Тобто, я не можу, там, чи в мене не виходить. Ви берете листок А4, розділяєте його, знаєте, ось, наприклад, листок, ви його так розділяєте на два. На одній частині пишете негативні установки, також 10, на другій позитивні. Наприклад, у мене не виходить. Напроти нього пишете, у мене виходить, тому що я роблю все для цього. Друга установка. Мені не можна. Мені можна, тому що я знаю, чого я хочу, і в мене це буде. Далі.
Третя установка – не на часі. Зараз найкращий час для мого розвитку, ну, якщо це йдеться про розвиток. І так прописуєте 10 своїх негативних установок і позитивних. Наприклад, установка «немає грошей». Гроші є, є можливості, тому що я працюю, я їх заробляю, і вони мені приходять в легкості. І таким чином прописуємо цих 10 установок. Негативні установки відриваємо і просто їх спалюємо. Позитивні установки залишаємо. Ось це така друга практика. Далі, третя практика. Прописуємо кожного дня свої досягнення. Тобто за день ви пишете: сьогодні я зробила те, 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 це приближає мене до моєї цілі. Ось. І ще мені прийшла така четверта практика на думку, тому я її вам також дам. Коли у вас негативний настрій, я роблю таку практику для себе і хочу дати її в моменті для вас. Коли у вас негативний настрій чи щось іде не так, ви занурюєтесь у себе і запитуєте, що я зараз можу зробити для себе, що мене порадує і підніме мій настрій, підніме мій стан, підніме мій енергетичний ресурс. Те, що вам перше приходить, ідіть те і робіть. Чи прийняти ванну, чи піти на каву, чи побути наодинці прогулятися. Це буде такою самоцінністю для вас, що ви самі даєте собі ось це потрібне. І тоді у вас не буде виникати цих питань, щоб інші закривали цю вашу потребу. І таким чином, з цими практиками ваша самоцінність буде підніматися. Також прийміть у себе усі недоліки, усі, як вам здається, негативні сторони. Прийміть себе такими, як ви є. Тому що ми у себе одні, немає ідеальних людей. Є ми, і таких, як ми, більше не існує. Таких, як ми, тільки одна людина. Тому прийміть свої недоліки, рухайтесь з цим, тому що, знаєте, якщо навіть є негативний досвід у нас, це не негативний досвід. Це, знаєте, це наш крок до успіху, тому що ми проаналізували і рухаємось далі. Без цього б негативного досвіду не було б нас таких, якими ми є. Так, моя настанова – це говоріть ні. Якщо вам в душі хочеться сказати людині ні, ви кажете ні, я цього не хочу. Або мені жаль, але ні. Я взяла цю практику від одного мільйонера, і я зараз нею користуюся. Це мені полегшує життя. Це підтримує мій рівень енергії і не зливає її туди, куди не потрібно. Також робіть медитації і старайтеся оточувати себе позитивними людьми, котрі будуть вас підіймати. Дивіться Спостерігайте за тими людьми, котрі розвиваються, і також ідіть в розвиток. Це вам допоможе рости, піднімати свою самоцінність і досягати успіху у житті. Мої практики, вони дуже класні, вони дуже корисні. Застосовуйте їх, і у вас в житті все буде класно. Усе, бажаю усім хорошого життя, класного настрою і класних результатів в житті. Пишіть коментарі під цим відео, якщо у вас виник якийсь інсайт, також це буде цінно для мене. Буде підтвердженням того, що я дала цінність для вас і ви скористалися цією цінністю.